Відрядження. Скільки їх було за сімнадцять років моєї роботи на телебаченні? Одні пролітають як миттєвість, інші запам'ятовуються надовго. Село Бовсуни Лугинського району. Я ніколи там не була, і тому запрошення на гостину я прийняла з цікавістю. Екскурсію організували директор Асоціації ка ве ен України Володимир Виговський та заслужений працівник культури України Володимир Шинкарук. Для Володимира Виговського село Бовсуни – мала батьківщина, де він виріс та відбувся як людина. І тому організоване ним свято на День матері – це своєрідна подяка своїм односельцям. Але все по порядку. Першою зупинкою було село Вигов Коростенського району. На цій землі народився славний син України гетьман Іван Виговський. Тут і відбулася своєрідна зустріч поколінь. Несподівано для себе я дізналася, що Володимир Виговський є прямим нащадком гетьмана України Івана Виговського.
Вигов для мене це, мабуть, моя прабатьківщина, тому що це батьківщина одного з гетьманів України Івана Виговського. І я горжусь тим, що я маю таке прізвище, тим більше, що це прізвище носив мій батько, і ім'я носив Іван. І я маю чудового сина Івана, який також Іван Виговський. Я завжди, от, приїжджаючи на свою батьківщину, стараюсь заїхати на мою прабатьківщину до села Вигов.
Я дуже радий, що знову сюди повернувся, оскільки вже недавно, роки три-чотири тому назад, я вже також тут побував, і все-таки мене дуже радує, що е, я, як і цей гетьман Іван Виговський, з таким самим ім'ям народився в один той самий день, і це для мене дуже приємно.
Поїхали далі. От і Бовсуни – найдревніше поселення Лугинського району. Мабуть, тому і мають прізвище Бовсун майже половина мешканців села. Високо в небі летять журавлі. Де б не був цей птах, він завжди повертається додому, як людина, де б вона не була, куди б не закинула її доля, як добре не було б їй в краю, в якому вона прижилася, вона, як та пташка, лине на свою малу батьківщину, в своє рідне село, де народила мати, де біліє батьківська хата, де навчилася ходити і говорити перші слова, де витоптала своїми ногами стежку до рідної, предвічної і такої завжди молодої рідної школи.
Перше, що ми відвідали, була Бовсунівська школа, котрій виповнилося сто двадцять років. Дорогих гостей зустрічали учні і викладачі.
Заходьте, друзі дорогі, у школу Бовсуни. Ми раді вас вітати тут, співати вам пісні. І школа кличе в майбуття, прожить немарно все життя. І школа кличе нас полі, щоб всі жили багато літ.
Цікавий факт. Кожний клас має своїх екскурсоводів, які розповідають гостям про навчання в школі і про те, чим займаються у вільний час. При школі існує дитячий садочок зі затишними спальними кімнатами, ігровим залом, гардеробною. Пишаються учні та вчителі школи і давнім ремеслом килимарством. Килими бовсунівських майстринь вражають досконалістю виконання і художнім смаком. Недарма Бовсуни вважаються центром килимарства на Лугинщині. Так, в актовому залі школи виставлені роботи майстринь села та своєрідна галерея картин, виконаних різними техніками – атласною гладдю, болгарським хрестиком. В цьому році учениця дев'ятого класу Ніна Бовсунівська стала переможцем обласного конкурсу з килимарства.
Цей килим моєї бабусі Бовсуновської Ніни Олексіївни. Вона з дитинства ткала, тому наткала їх дуже багато, і я часто приходжу до її, щоб помилуватися її виробом і разом з нею. І з цим килимом я їздила, брала участь в обласному конкурсі Малої академії наук і стала переможцем, третє місце.
Пишається школа своїми викладачами, учнями, колишніми випускниками.
Найголовнішими у школі є учні, звичайно. Школа за рейтингами відділу освіти уже декілька років поспіль займає призові місця, звичайно, після центральних лугинських шкіл. Ми гордимося випускниками нашої школи, адже серед них більше двадцяти кандидатів різноманітних сфер наук. Є священники, лікарі, вчителі, два генерали. У нас у школі є свої традиції. Ми займаємося краєзнавчо-пошуковою роботою, військово-патріотичним вихованням. У нашій школі найбільший у районі і єдиний, єдиний найбільший у районі спортзал, у якому часто проходять районні та обласні змагання. У нас є свої традиції. У У нас, е, оскільки село віруюче, в якому знаходиться церква, в якій буде в цьому році двісті тридцять років, ми е, по закінченню Петрівського посту е, традиційно проводимо зустрічі випускників усіх поколінь.
Майже три тисячі жителів села брали участь у Великій Вітчизняній війні. На фронтах, у партизанських загонах, в підпіллі вони мужньо боролися з ворогом. Пам'ятають бовсунівці тих, хто віддав життя за волю і незалежність вітчизни. Павло Пилипович Бовсунівський, герой Радянського Союзу. Учні школи розповіли нам про героя війни. Збереглася і похоронка, яку отримала родина Павла Бовсунівського. Як біля школи, так і на центральному майдані, поряд з пам'ятником загиблих у роки Великої Вітчизняної війни, є барельєф із зображенням героя війни. двадцять шостого квітня, на день народження Павла Бовсунівського, біля його пам'ятника завжди з'являються живі квіти, дві гвоздики від онука героя.
Сьогодні для мене святий і хвилюючий день, тому що я в тих місцях, де пройшла моя молодість, я служив у війську в шести кілометрах поруч, в Бовсунах був кілька разів, і знаменно і символічно, що я в Бовсунах в переддень свята Перемоги і покладаємо квіти до пам'ятника Герою Радянського Союзу Бовсунівському. Я знаю, що ця людина врятувала честь полку, намотала на груди прапор і вберегла. Тоді, ну, я не знаю, чи це легенда, чи це правда, якщо частина губила прапор, то цю частину розформовували. У надзвичайно важкий момент, ризикуючи власним життям, він намотав на своє тіло прапор полку і зберіг прапор. В останню мить він був смертельно поранений, і коли його занесли до шпиталю, то побачили, що на тілі прапор. І кажуть, що прапор цієї частини до сьогодні зберігається в такому вигляді, в якому він був в роки Великої Вітчизняної війни, а плями крові, які залишила куля, залишаються до сьогоднішнього дня, навіть не вицвіли.
Далі була церква, справжня окраса села. Вона побудована в тисяча сімсот вісімдесят першому році на честь Василя Великого, двісті тридцять років тому, на кошти прихожан Бовсунівських і Невмержицьких.
Цікава історія пов'язана з іконою Божої Матері. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли знищувалися церкви, мешканець села, котрий працював в органах влади, зайшовши в церкву, вистрелив в ікону. Слід від кулі – нагадування про ті часи. Кажуть, що під час Великої Вітчизняної війни той чоловік загинув від кулі, яка попала йому в шию. А тепер про саме свято – День матері. Ансамбль «Ретро», дівчата із Житомира, аматорські колективи села радували мешканців своєю творчістю. Душею концерту, його ведучим був заслужений працівник культури України Володимир Шинкарук. Володимир Виговський був одним з перших, хто підставив плече у важку хвилину для Володимира Федоровича.
В вашому концерті взяли участь виключно мої друзі. Е, мені і вам від щирого.
Я щасливий, і, бо ще раз впевнився, на світі існує справжня чоловіча дружба, існують справжні чоловіки. Я безмежно вдячний Володимиру Виговському, тому що в найважчі для себе часи, в часи, коли здавалося вже все, безвихідь, коли розпач, прийшло до мене три хлопці. Володимир Виговський, Віктор Мойсієнко, Олександр Музика. Провели в мене невеличку родинну раду і буквально за вуха витягли мене з хвороби. Звичайно, допомога лікарів неоціненна, допомога моєї родини неоціненна, але, мабуть, і без цієї справжньої чоловічої підтримки, дружби, не було б того результату, який ви сьогодні самі бачите, відчуваєте. Тому на перший поклик я завжди відгукуюся. Взагалі, я сьогодні не відмовляю нікому, а таким людям, як Володимир Виговський, взагалі відмовляти гріх. Я щасливий, що доля подарувала мені дружбу із такою прекрасною людиною.
Хочу вас всіх привітати, в першу чергу жінок, з сьогоднішнім днем, Днем Матері, ну всіх привітати з завтрашнім святом, Днем Перемоги. Мені дуже приємно, що в мене так склалося, що я зміг зробити таке свято. Буду говорити так, буду старатися робити надалі все таким чином, щоб таке свято робити частіше для вас, тому що я люблю своє село, люблю вас, люблю Житомирщину, люблю Україну. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Я дуже вдячний своїм друзям. Я повинен вам сказати, що в сьогоднішньому концерті взяли участь виключно мої друзі. Навіть людина, яка за пультом, це мій товариш і колега, водій автобуса, який приїхав, це людина, з якою я працюю вже більше десятка років. Тому ці люди дійсно подарували свято мені і вам від щирого серця. І мені це дуже і дуже приємно. Дякую вам всім і вам також, шановні друзі.
Ганна Антонівна Виговська, мати Володимира Виговського. Її люблять і поважають односельці. Нещодавно цій жінці, вчительці математики, виповнилося сімдесят п'ять років.
Я закінчила теж Житомирський педагогічний. Всім матерям бажаю такого щастя, як сьогодні воно мені, як сьогодні мені, у мене ось от, такої радості, як у мене сьогодні, щоб всіх матерей були такі, така радість, і щоб були такі діти, як у мене діти. Не знаю, що за мої діти, то можна таки пишатися моїми дітьми. Вони в мене і, і добрі душею, вони в мене і грамотні. Ну, коротше, коротше говоря, що мені здається, що в людей теж діти хороші, але мені здається, що мої найкращі.
На святі вшановували і ветеранів Великої Вітчизняної.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Григорій Павлович Бовсунівський у роки Великої Вітчизняної служив у танкових військах. Не дивлячись на свої дев'яносто три роки, він пам'ятає все до найменших дрібниць, і як воював, і був поранений, і як прагнув після перемоги скоріше приїхати до рідних Бовсунів.
Мені було дев'ятнадцять років, тоді армію омолодили і мене забрали тоді в, в армію. <coughs> Я служив з тридцять восьмого года, тепер, як поки не нас з, з фінська почалась війна, я служив на Дальньому Востокі в городі Порт-Артурі. Берегова охрана був. І началась фінська війна, нас сюди кинули матросів. Ми тут воювали. У мене є ще медаль за бойові заслуги, що я на фінську отримав. Я ще польську був.
Що в Польщі я був. Я стояв в Белостокі в Польщі, поки не почалась Отечественна війна. І мені треба було демобілізуватися додому. Нас задержали на три місяці, потім задержали на шість місяців, і почалась війна. В сорок першому году, двадцять второго июля, уже Житомир бомбили. А нас, ми вже бой приймали. Я був танкістом. На моєму бойовому шляху я згоріло подо мною шість і три розбило. И одна последняя, та, що я в Прибалтике, да тут стоїть на постаменті, мой танк триста десять, ее вже мені переказували, що її порізали на металобрухт. Это,
Що ви можете побажати ветеранам Великої Вітчизняної напередодні?
я їм желаю здоров'я, тільки що на їх мало тепер обращають внимание, на цих ветеранів. Я їм желаю щастя, здоров'я, і щоб вони більш не бачили не тільки що вони, а щоб їхні правнуки, праправнуки не бачили такого теж, що ми переживали.
Дивлячись на бовсунівців в залі, я відчувала і розуміла, що всі ці люди одного древнього бовсунівського роду, виплеканого не одним поколінням. Вони пов'язані між собою невидимою ниткою великої любові до рідної землі, до людей, до Бога.